На Кіровоградщині три громади досі ліквідують наслідки негоди. Від минулого тижня в області знеструмлені майже тридцять населених пунктів. Циклон приніс дощ та сніг, обірвалися сотні дротів та завалилися електроопори. Наша кореспондентка Олена Бринза побувала в одному з сіл, де другий тиждень відсутня електрика.
Обірвані дроти, повалені електроопори, обледенілі дерева та будинки – це не кадри льодовикового періоду. Так виглядає Катрисанівська громада Кіровоградщини після негоди.
Це генератор. Велике приміщення, яке провітрюється, це приміщення склад.
Фермер Віктор із Новоградівки показує свій генератор. Каже, завдяки йому і світло є, і тепло, і зв'язок. Однак такі вигоди цивілізації у селі тепер задоволення не з дешевих.
Та дорого, дорого. Десь тисячу гривень виходить на сутки, щоб оце робив генератор. То, а як? А по-другому у нас не виходить, то що воно е, в кожного холодильники, в кожного котел.
Ті, хто генератора не мають, опалюють будинок дровами, а гаджети заряджають у сусідів.
Ходимо до сусідів, у кого є генератор, то беремо, заряджаємо телефони. Вода є своя з колодязя, беремо, крутимо, набираємо.
А чим опалюєте?
Дровами, нас плити, нас, нас дві грубки плитами, то, цей, дровами топимо.
Зв'язок хоч дали, хоч, хоч так. Бо в мене чоловік реально на війні, я кажу, без зв'язка я не знаю, як до нього дозвонитися, він теж переживає. Ходимо, заряджаємо, в кого є генератори, то заряджаємо. В пункті незламності там теж в сільсовєті ж ці зарядки є, то люди приходять, і молодіж, Wi-Fi безкоштовний, гаряча кава. А це несу ось у магазин продавчині гарячого в термосу. Бо ну, теж генератор не тяне, не можна морозилки підключати з чайником одновременно. А хочеться щось теплого.
У магазині подруги пригощаються гарячим чаєм та обговорюють новини.
Ну, незручності, звісно, є, ну, нормально. Жити можна. Хлопцям там хуже, як нам.
Негода на Кіровоградщині минулого тижня найбільше пройшлась трьома громадами. Через обледеніння там обірвало дроти, попадали електроопори. Лише у Катрисанівській громаді нарахували поваленими двісті двадцять стовпів. Це й ускладнює швидке відновлення електропостачання.
Іменно Новоградівка – це один з тих населених пунктів, який постраждав найбільше. І негода зробила найбільше в енергетичному рівні, я кажу, те, що іменно постраждали не тільки електромережі, тобто проводи, а іменно електроопори, які, ну, старожили, яким за сімдесят і більше, не пам'ятаю, щоб електроопори падали цілими рядами, там десятки більше іменно самих стовпів.
Через обледеніння місцеві занепокоєні й долею озимої пшениці.
Та ялинка то ще нічого, може розмерзнеться, а на полі пшеничка дуже днів, ну не знаю, дві недільки, якщо буде такий льот, то щоб вона вижила. Задихнеться, да.
Немає кисню, не може, вона не должна дихати.
Тривога полягає в тому, що обледеніння, іменно, якби це був сніг, це було б навіть хорошо, а обледеніння, ну, посіяні озимні культури і обледеніння їх, не знаю, будемо тільки надіятися на те, що буде відлига, тобто буде потепління і льод спаде.
Відновити електропостачання усіх населених пунктів, постраждалих від негоди, енергетики обіцяють за два найближчі тижні. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині.